Доброго дня, шановні присутні. Ми вже бачили сьогодні, коли в президії представляв. Але я не представився тоді. На сьогоднішній день я представляю Бюро економічної безпеки України. І мою доповідь я її так розділю на дві маленькі частини, щоб вкластись в регламент. Оскільки, окрім практичної складової, я майже 15 років займаюся науковою діяльністю в сфері криміналістичного дослідження вогнепальної зброї, набоїв і слідів їх застосування. Тому я готував доповідь стосовно криміналістичного дослідження і, відповідно, обігу зброї. І ну, маю деякі речі стосовно зброї і Бюро економічної безпеки сказати. Тому перше я хотів би почати з якраз тематики, пов'язаної з Бюро економічної безпеки. На сьогоднішній день Бюро – це центральний орган виконавчої влади, на який покладено функції з розслідування, функції з протидії кримінальним правопорушенням в сфері економіки. І серед тих завдань, які покладаються на бюро, є завдання правоохоронне. Відповідно, при виконанні цього завдання можуть виникати ситуації, коли може бути застосована вогнепальна зброя. Саме тому в законі, в статті 8 передбачено, що працівники, які атестовані, тобто вони мають звання, окрім аналітиків, при виконанні завдань з запобігання, виявлення, припинення, розслідування кримінальних правопорушень, вони можуть застосовувати поліцейські заходи, які передбачені і де відсилання на інший акт нормативний, закон про національну поліцію. І от в межах і на підставах, передбачених в законі про національну поліцію. Це стосується, якщо ми говоримо про зброю, це 46 стаття. Виникає певна колізія. Вона пов'язана з тим, що норми, закладені в статтю 8 закону про БЕБ, вони певним чином обмежують застосування зброї. Це перше обмеження, як я вже сказав, стосується суб'єкта, то особи, які мають спецзвання, і крім аналітичних співробітників, оскільки вони теж являються атестованими, мають спецзвання. Але головне – це мета.
В законі про національну поліцію є такі підстави застосування, як відбиття нападу на самого співробітника і членів його сім'ї, якщо їх життю і здоров'ю загрожує небезпека. Відповідно, це застосування, підстава, вона ширше, ніж та, яка міститься в законі про Бюро економічної безпеки. І тому, коли ми кажемо про одночасне поєднання цих норм, можуть при застосуванні виникати певні питання, які стосуються саме самозахисту працівників і членів їх родин. І так само використання зброї атестованими працівниками в погонах, які фактично не виконують, наприклад, функцію з розслідування кримінальних правопорушень. Тобто є такі підрозділи, і ми зараз, ну, коротко я далі пов'язану з цим проблематику. Тобто є ця неузгодженість. Наступне питання, воно пов'язано з застосуванням вогнепальної зброї під час забезпечення захисту працівників БЕБ, а також учасників кримінального провадження. Тут вже треба зазначити про інші два нормативні документи. Це закон про державний захист працівників суду і правоохоронних органів і закон про забезпечення безпеки осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві. В цих законах, оскільки БЕБ визнається правоохоронним органом, ці закони розповсюджуються на бюро. Там зазначається те, що директор бюро або керівники територіальних управлінь, вони мають право ініціювати оцей захист співробітників або захист учасників кримінального провадження, яке здійснює розслідування, яких здійснює БЕБ, і учасникам якого загрожує небезпека. Але виконання цього здійснення цих заходів, воно покладається не на Бюро економічної безпеки, а згідно цих законів воно покладається в одному випадку на Національну поліцію, а в іншому випадку, от можна бачити в правій частині, це Служба безпеки, ДБР, знову таки Нацполіція, НАБУ, органи чи установи виконання покарань. Тобто при цьому виникають запитання і організаційного характеру, і безпосередньо правового, оскільки у структурі Бюро економічної безпеки є підрозділи, на які покладається якраз захист працівників. Називається Департамент детективів внутрішньої безпеки та захисту працівників. Тобто повноваження такі є, а ці закони, вони стосовно виконання цих норм, вони відсилають на організаційно до повноважень інших органів, що, на нашу думку, ну, зменшує ефективність тих заходів, які організації цих заходів, які мають здійснюватись. І ще одне питання з цим пов'язано, це те, що закон про національну поліцію, 46 стаття, яку я вже згадував, вона передбачає, яка розповсюджується на працівників бюро, передбачає спеціальну підготовку тих осіб, які мають право носіння зброї і, відповідно, при певних підставах її застосування. І оця спеціальна підготовка, вона на сьогоднішній день в бюро, на жаль, не передбачена нормативними приписами якимось. І, відповідно, коли цю спецпідготовку треба проводити, то, знову ж таки, це на договірних засадах, ну, от, з Міністерством внутрішніх справ. Хоча, дійсно, теж це могло б вирішуватись наявністю або тренінгового якогось центру, ну, або в іншій якійсь формі, саме теж в самому бюро. І ще одне питання – це те, що в постанові Кабінету міністрів України бюро не зазначене в переліку державних замовників у сфері оборони.
Віталій Володимирович, я вас дуже прошу, у нас тематика трошки інша.
А я, да, ну, звичайно.
Якщо можна, ви так зверніть виступ до тематики. Дякую.
Звертаю, да. Тематика, дивіться, вона пов'язана саме з зброєю. І дійсно вона не передбачає зміни в закон, про яким регламентується обіг цивільної зброї, але вона безпосередньо стосується зброї, використання її. І оскільки у нас сьогодні форум проводиться з метою напрацювань в законодавство, які потребують в подальшому цих змін, тому я би хотів, щоб те, що я зазначив, воно теж попало в ту частину тих пропозицій, які необхідні, оскільки так,
Тобто внести зміни в закон про Бюро економічної безпеки. Зрозуміло.
і в ряд інших, про які я казав.
Дякую.
Це перша частина, і якщо можна, включіть, будь ласка, наступний слайд, буквально 3 хвилини, презентацію наступну. А наступна тема, вона пов'язана саме з такою науковою діяльністю. Я хотів би показати приклад, як поєднання наукового потенціалу, освітнього, наукового і практичних досвіду, надбань, які результати вони можуть дати. Це на сьогоднішній день Заклади освіти зі специфічними умовами навчання, вони проводять дослідно-конструкторські роботи і планують ці дослідно-конструкторські роботи. Хотів би привести два приклади. Перший приклад, він стосується лазерного маркування гладкоствольної вогнепальної зброї. І цей напрям, він якраз пов'язаний безпосередньо з обліком такої зброї. Це розробка, вона в 2013-2014 рік було два патенти зроблено, один патент на винахід, один патент на корисний зразок. Запатентована можливість лазерного маркування зброї для двох речей. Перше, для створення кулі гільзотеки такої зброї. Друге, це послідуючої ідентифікації. Тут показано на цій схемі один з варіантів можливості лазерного нанесення маркування, яке буде залишати сліди. І нижче це місця, де може наноситись це маркування. На цьому слайді показано ПЖ-контейнери, моноснаряди, які вилітають при стрільбі. І в межах цього, скажімо так, дослідження, яке результатом став патент, воно проводилось спільно науковцями, практиками і інститутом електрозварювання Патона. От можна бачити, наносились для експерименту мітки, які потім з нанесенням індивідуальних маркувань канавок, от нижче результат суміщення відстріляних пижів контейнерів. Це одна, скажімо так, напрям розробка. Знову ж таки, актуальність цього може бути пояснена такою ситуацією, от прикладом, 2014 рік, Революція Гідності, коли тут, от поруч на вулиці Грушевського, в лютому місяці проводилась стрільба по мітингувальникам з гладкоствольної зброї, набоями і картечю. Якщо б в теорії оця зброя спеціального призначення, а саме Форт 500 рушниці, якими користувався Беркут, вони були промарковані, то процес ідентифікації, ну, от він міг відбутись, а не так, як, скажімо, це відбувалося. Друга розробка, це вона називається автоматизована інформаційно-пошукова система, стрілецька нарізна вогнепальна зброя та патрони до неї. Ця розробка була здійснена в 2018 році, знову ж таки, спільно науковці Національної академії внутрішніх справ, експерти практики експертної служби і Житомирська політехніка, тобто фахівці в комп'ютерних технологіях. Ми змогли зробити спільну програму, яка дозволяє створювати масив інформації щодо зброї, відповідно набоїв, детальний. І головною особливістю цієї програми є те, що вона створювалась з метою, перш за все, проведення попередніх досліджень на місці події. І друге, це лабораторних досліджень, це накопичений масив інформації. Для того, щоб це проводилось не в... Ця інформація здійснюється пошук не в паперовій формі, а в формі от, електронній, зручній. Ця програма пройшла в 2021 році апробацію в Державному науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі, тобто в експертній службі. І от з 2021 року права на її використання були передані безкоштовні і на весь термін дії для її використання. І зараз вона використовується експертною службою. Як висновок з того, що я показав, я хотів сказати, що наукові установи і освітні установи, вони містять значний потенціал, який потрібно використовувати для того, щоб максимально отримати ефект. Цей ефект стосується і внесення змін до законодавства. Тобто важливо залучати науковців і поєднувати той практичний досвід, який мають практичні установи. Я дякую за увагу. Якщо є у когось питання, то готовий відповісти.
Так, є запитання.
Чи вірно я зрозумів, що через певні невизначеності в законодавстві співробітники БЕБ, які носять і можуть застосувати зброю, не проходять спеціальної підготовки, проте можуть використовувати цю саму зброю в тих самих випадках, як передбачає 46 стаття закону про поліцію? Тобто кожен з цих співробітників фактично є потенційним злочинцем, оскільки він не має навичок володіння зброєю, він не знає, де і як її застосувати, оскільки не пройшов спеціальної підготовки.
Да, відповідаю на це питання. Я не казав про те, що працівники не проходять спеціальну підготовку. Я казав, що 46 стаття це передбачає, і відповідно при закріпленні зброї за працівником обов'язково ця спеціальна підготовка має бути пройдена. І зараз вона проходиться на платній контрактній основі з Міністерством внутрішніх справ. Тобто Оскільки вони мають можливості, да, тобто проводити цю спеціальну підготовку. І тільки після цього йде закріплення за працівником. Тобто, я говорив про те, що існує необхідність просто, щоб ми це могли самі проводити, а не, ну, залучати, скажімо так, сторонню допомогу в цьому плані і не витрачати кошти. Да.
Перепрошую, перед вами є запитання.
Дякую. У виступі я піднімав питання стандартизації зброї, маркування зброї. Запропонований вами метод маркування гладкоствольної зброї, наскільки він відповідає практиці Європейського Союзу, засобам маркування, які відбуваються там. Оскільки ми все ж таки йдемо туди, і якщо ми доб'ємося того, щоб у нас все ж таки було все в правовому полі, що стосується зброї, то нам все рівно прийдеться це синхронізувати. Дякую.
Да, дякую за запитання. Дивіться, я зараз, ну, от в цій доповіді я висновки говорив трохи інші про потенціал, можливості, але щодо, якщо говорити про конкретну цю пропозицію, розробку, ну, в мене немає, скажімо, даних, і що таке маркування, воно протирічить якимось європейським, умовно кажучи, стандартам, розумієте? Бо я не знаю, що... Я думаю, що це не протирічить стандартам. Да.
Дякую. Ну і не пропозиція, мабуть, а рекомендація, як запобігти витрачання бюджетних коштів. БЕБ у нас формується за контрактною основою на підставі конкурсу. Да? То пропишіть в умови конкурсу володіння зброєю, наявність таких навичок.
Ну, дякую за пораду, але, ну, напевно, воно, ну, не стосується прямо розслідування, розумієте, а може бути розцінено як певне обмеження в правах, оскільки це не основний критерій кваліфікаційний, якому має відповідати та особа, яку беруть на роботу. Дякую.
Віталій Коломієць, скажіть, будь ласка, от ви як науковець і людина, яка досліджувала питання підготовки, вирішуєте його для БЕБ. Якщо той рівень, який передбачатиметься чи передбачається для БЕБ в підготовці володіння зброєю самозахисту, ну, буде вами прийнятий, чи достатній той самий рівень для будь-яких інших громадян, щоб вважатися такими, які можуть на законних підставах володіти зброєю самозахисту, короткоствольною зброєю?
Ну, тобто, якщо ви кажете, ми дослідили, що достатнім буде там 16 практичних годин, 10 теоретичних, з цього моменту ми відповідально можемо надати службову зброю своєму працівнику. От той самий рівень підготовки, чи буде він достатнім для всіх інших громадян в Україні?
Ну, знову ж таки, я, напевно, не зможу дати на це питання, бо це питання більш таке фахове, а не практичного характеру, а не правового характеру, про ті проблеми правові, які я зазначав. Тому це от в службах створені там департаменти там, чи відділи організації служби, які приймають заліки, які там затверджують, розробляють ці вимоги, тобто приймають участь. І тому чи мають бути ці вимоги такі самі, от для, ви кажете, там, для громадян або для працівників правоохоронних, ну, фахово я не відповім на це питання. Тим більше я не відношусь до тієї категорії, за якими закріплена зброя. Я не проходив цей процес, процедуру цю, тому я не відповім на нього.